Не сонечко в кімнату зазирав віконечко. Дуже раді всі малята і плескають в долонечки. Вітаю вас, малята! Слухайте, ви чуєте? Хтось до нас у гості завітав. Так, до нас з вами завітали друзі Шоко, Чоко і Рафа. Це равлики. Діти, давайте привітаємось з нашими равликами. Привіт, равлики! А давайте ще раз повторимо. Привіт, равлики! Малята, а давайте ми допоможемо нашим равликам. Подивіться, у них є будівельні матеріали. А ще подивіться, який у них є незвичайний посуд. Ось погляньте, є трикутна тарілочка, а ось кругла тарілочка, а ще є баночки з різним варенням. Давайте ми з вами допоможемо нашим друзям Шоко, Чоко і Рафі збудувати полицю, на яку поставимо такий гарний посуд. Ну що, діти, допоможемо? Звісно, не хвилюйтеся, равлики, відпочивайте, а ми будемо вам допомагати. Діти, для нашого конструювання нам знадобляться ось такі цеглинки конструктора Лего. Великі та маленькі. Тож, для початку беремо велику цеглинку конструктора Лего, розміщуємо її на нашій поверхні столу. Зверху на нашу велику цеглинку з однієї та з іншої сторони прикріплюємо маленькі цеглинки конструктора та щільно-щільно їх притискаємо. А ще беремо ще дві цеглинки маленького конструктора та зверху так само гарненько їх розташовуємо та притискаємо. Потім знову беремо велику цеглинку конструктора та розміщуємо її на наших маленьких цеглинках. Ось так, щоб у нас з вами вийшло ось таке віконечко.
Таким самим чином беремо знову дві цеглинки маленькі конструктора та з одного та з іншого боку розміщимо їх на нашій великій цеглинці. Беремо ще дві маленькі цеглинки конструктора та так само розташовуємо їх з одного та з іншого боку наших цеглинок. І зверху прикріплюємо ще одну велику цеглинку конструктора. Ось так. Щільно-щільно її притискаємо. Молодці, діти! Діти, погляньте, яку гарну поличку ми з вами зробили. А давайте туди поставимо посуд. На нижню поличку ми з вами поставимо баночки з варенням. На середню поличку ми поставимо з вами круглу тарілочку, а на верхню трикутну тарілочку. Молодці! Нашим равликам дуже сподобалося, як ви таку гарну поличку побудували. А давайте з вами пригадаємо, з чого ми з вами будували поличку. Так, з великих та маленьких цеглинок конструктора Лего. Молодці! А для кого ми з вами будували? Так, для наших гостей равликів. Молодці! Наші гості дуже вам дякують за допомогу. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!